Всім привіт, мене звати Ольга. До нас прийшло останнє наше спільне замовлення з п'ятого каталогу. Ну що, розпакуємо швиденько і подивимося, що ми там такого назамовляли. По каталогу дві тисячі чотириста сорок вісім до оплати тисяча чотириста вісімдесят шість. Ну, майже тисяча гривень. Поїхали. Маски для обличчя. З рожевою глиною, з зеленою глиною та з вугіллям. Дуже класні і якісні. Всього по дев'ятнадцять гривень в даному каталозі. Гель-пілінг з екстрактом виноградних кісточок, щоб ви спробували, що цей гель-пілінг дійсно вартий вашої уваги і стояти на ваших поличках. Це антицелюлітний лосьйон з екстрактом зеленої кави. Дуже багато про нього гарних відгуків. Я вам рекомендую спробувати. Крем для обличчя з, з ароматом мигдалю та медом. Дуже приємний аромат та ніжний, такий для вашої шкіри. Відшелушуюча процедура для ніг. Це просто топ-продукт нашої компанії. Зверніть на нього увагу. Якщо ви хочете, щоб ваші ніжки виглядали просто бездоганно, то вам він обов'язково потрібен. Ну і чоловічий, звичайно, набір, який у нас був по акції всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хто встиг зареєструватися, той зміг придбати. А також мої клієнти змогли придбати в мене за такою ціною. Це в нас крем для ніг, бальзам після гоління, крем для обличчя, безсульфатна шампунь, чоловічий дезодорант, фарба для волосся, засіб для очищення кухонних поверхонь. І до нього йде ось такий розпилювач. Це антицелюлітний гель-пілінг. Клас! Звичайно, що краще брати всю колекцію з зеленою кавою. І ще один лосьйон. Кондиціонер для волосся. Звичайно, треба завжди користуватися кондиціонером після того, як ви помили ваше волосся шампунем. Не забувайте про цей етап, тому що без кондиціонера ваше волосся дуже швидко втратить свій привабливий вигляд. Ось таке мило для рук. Хочу спробувати сама для себе. Засіб для чищення кухонних поверхонь. Гель для душу з цієї ж серії. Чорна маска плівка. Цікаво, цікаво. І ось такі просто здоровезні у нас сімсот мілілітрів. Це шампунь, яєчний шампунь та з куркумою. Це для відновлення вашого волосічка. І ось до них йде така маска з яєчним жовтком. Взагалі про неї вже дуже багато крутих відгуків, я вам також рекомендую спробувати. Ну що, обирайте? <laughs> Шостий каталог ви можете переглянути за посиланням в шапці профілю. А замовити в Директ або оформити собі знижечку від двадцяти п'яти відсотків на весь асортимент, який є в нашому каталозі.